Прийшли музики попід хату, ми чули, тут подія, тож будемо гостей вітати на це гучне весілля.
Бажаєм, дорогі батьки, щоб не втомились руки. Здоров'я треба берегти, бо будуть ще й онуки.
А молодому в добру путь ми хочемо побажати, батьків своїх як оберіг
любити й шанувати!
Любові, кохання та злагоди.
Веселої забави!
Дякуємо!
Дякуємо.